Хтось зі своїх зухвале пограбування і вбивство трьох чернігівських інкасаторів – справа рук когось з їхнього оточення. Таку заяву сьогодні оприлюднили експерти. Четверту добу чернігівські правоохоронці через цю подію працюють в посиленому режимі. І ось нарешті перші версії.
Я особисто цього, що до злочину мог бути, міг бути причетний співробітник бувшої міліції. Я не виключаю, що до злочину може бути причетний і інкасатор, або діючий, або бувший. Більше того, я зазначу, що там серед загиблих є мої колишні бувші підлеглі.
Колишній керівник чернігівських правоохоронців, генерал-майор міліції у відставці, знає про правила перевезення готівки, все, адже й сам працює в службі охорони одного з банків. За його версією, інкасаторів застрелили, поціливши в голову.
Це не оголошується, але за останньою оперативною інформацією, якою я володію, там була застосована вогнепальна зброя.
За словами Василя Куліди, скоїти вбивство могла людина близька до інкасаторів, бо охоронці всупереч інструкції зупинилися посеред траси, вочевидь, на вимогу людини, яку вони добре знали і якій довіряли.
Згідно інформації з джі пі ес супровіду, зупинилась на чотири хвилини. Це якраз ці чотири хвилини він робить постріли, вбиває двох е, працівників і, безумовно, під е, супровідом і погрозою зброї повер-, машина повертає з маршруту руху е, на узбіччя дороги з траси, де вбиває останнього водія, забирає гроші і підпалює е, інкасаторський транспорт.
Нині правоохоронці опрацьовують усі можливі версії, звертаються до громадян з проханням надати записи відеореєстраторів за двадцять третє жовтня з траси Київ-Чернігів. А пограбований банк оголосив винагороду в один мільйон гривень за інформацію, що допоможе знайти нападників.